Наше дихання – це велика сила. Не варто його недооцінювати. Зараз я пропоную дослідити, яким чином дихання впливає на стан тіла, розуму та емоцій. Зосередьтеся на нижній частині тіла, нижче пупка. Заплющте очі, якщо є така можливість. І глибоко вдихніть. Відчуйте, чи легко вам дихати. Вниз живота. Зазвичай напруга відгукується тим, що живіт чимось затиснутий. Важко вдихнути і видихнути легко. Ми відчуваємо якесь напруження, якісь ворушіння. Все це є деякими вітрами, які циркулюють по тілу. І також за допомогою дихання ми можемо регулювати це. Регулярна практика таких речей вибудовує наше внутрішнє розуміння тіла і вміння взаємодіяти з цим не тільки в стані спокою, а й під час стресу. Яким чином це може допомогти? Коли ми налаштовуємо наш дихальний цикл, коли ми звикаємо до того, що наше дихання стає глибоким, ми дихаємо вниз живота. Регулярні насичення мозку киснем змінює наш стан на регулярній основі. Це означає, що ми стаємо більш повними, більш цілісними. Навіть тільки завдяки диханню глибокому і зосередженому. Пропоную зараз відчути низ живота. Відчути, що там знаходиться, як ми можемо це внутрішньо описати. Коли ми відчуваємо деяку напругу, ми можемо дослідити її. Зазвичай така напруга описує якісь ситуації, які не були правильно нами сприйняті, інтерпретовані, прожиті, і вони описують деякі стани, які на регулярній основі зафіксовувалися в тілі і тепер мають певний вплив на наші реакції. Коли ми можемо відчути цю напругу, ми можемо її побачити, стати свідком цієї напруги. Пропоную зараз цим зайнятися, зосередитися.
Зосереджуючись на неї, ми можемо її посилити чи послабити. Якщо ми почнемо фіксуватися своїм розумом про те, що це напруга, щось зі мною відбувається, з однією щось не так, ми посилимо її. Але якщо ми будемо просто свідками, будемо просто спостерігати її, не приймаючи, не відкидаючи нічого, не намагаючись змінити, ми побачимо, як буквально за кілька секунд воно розсіється. Пропоную побачити таку точку, в якій існує напруга, зафіксувати її і подивитися на неї такою, якою вона є. Приділіть цьому близько десяти хвилин.